Як боротися з тривожністю? Як позбутися тривожних думок? Не тривожних, а тривожних думок. Як позбутися? Повторю те, що я вже й заявляв. Не методом обдумування думок, а методом включення в реальності життя, прийняття на себе рішення турботи про когось, і тоді рівень тривожності, як правило, знижується. Це те ж саме, що дивитися на екрані, як хтось виконує ін'єкцію, укол, внутрівенно. От бере шприц, руку ставить, і камера крупно напливає на оце, як вводиться голка. Вже сама картинка, яку я описую, неприємна, правда? Але якщо в тебе обставини життя, коли тобі потрібно зробити комусь ін'єкцію, в тому числі внутрівенно, ти виконуєш це достатньо автоматично, не задумуючись. Наше уявлення і наші фантазії для нас більш раниві, ніж конкретна дія. От прийміть це як фабулу для того, щоб працювати з оцими тривожними думками. Дія, конкретні роботи навколо. Друге – це всі психотехніки, які я вже вище описав і згадував. Як зменшити... Ой, перепрошую, ручка мій. <laughs> Ін'єкція, ручка впала. Як зменшити відчуття тривоги? Бути зайнятим, переключатися на кого, бути соціальним. Тривога з'являється і індивідуально, і в людях, але люди і лікують. Тому йдіть до тих людей, від яких ви індукуєтеся спокійною обстановкою, тому що зараз дуже багато появилося тривожних, в тому числі телеграм-каналів. Звертаю вашу увагу, тривожність зросла із-за великої кількості інформації, в тому числі різнопланової. І людський MozOk побудований так, що він завжди вихвачує саму страхітливу інформацію і з цього робить свої відчуття. Значить, зменшить кількість каналів поступлення інформації. Чи можна позбавитися тривожного розладу назавжди? Я це відповідав, так можна. Повірте, це правда. Я бачив, і з такими пацієнтами були, де все це завершилось, починалося зовсім інше життя. Якщо після закінчення прийому антидепресантів знов впадаєш в той стан, з якого почалось лікування, що робити? Вернутися. Тому що є така думка, що от я поприймав АД, хороші антидепресанти, групи ССРІ, СНРІ, мультимодальні і так далі, вони дали ефект. Вони, як правило, дають ефект. Не 100%, але це та група, яка в світі є номер один для лікування тривожно-панічних розладів. І був ефект. І запитання, а скільки ви приймали? Я приймав місяць. Я ще не бачив тривожного розладу, який вилікувався через місяць. Тобто йде мова про прийом препаратів, які не формують залежності.
Забуваємо це. Вони потребують певної технології, тому то треба з спеціалістами працювати. Там титрування, розуміння, який саме підбір антидепресанту, взагалі, якщо врахувати ще й генетичну схильність, цитохромну систему. Тривале лікування 3-6 місяців. Якщо ж наступає рецидив, що може бути, тому що така бяка є, як тривожно-панічний розлад, своїми рецидивами, звичайно, звертаються до тих препаратів, які дали ефект. Не експериментуйте. Інколи кажуть, а от з'явився новий антидепресант такого-то ряду і так далі. Ну, чудово, що він з'явився. Но ваш рецептурний профіль ваш дуже підійшов саме під цю групу препаратів, наприклад, подвійної дії, чи самий селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну. Ми досягли ефекту? Досягли. Ми вертаємося до того ж препарату і починаємо додатково щось доповнювати до психотехнік. Тому що ми попрацювали на біологічному рівні, а можливо, ви не продовжували роботу своїм тілом на психологічному рівні, або це вона була також недостатньо тривала. Значить, треба ще включити більше резервних можливостей. Психотерапія тривожного розладу. Ой, дуже багато техніків. В основному, основні – це когнітивно-поведінкові. Я знаю, що і аналітики займаються, нічого поганого в цьому немає, кажу погано. Навпаки, це навіть дуже хороше. Я вам зараз підкажу одну річ, яка для мене є концептуальним. Не техніка має значення, а психотерапевт. Кого ви знайдете? Це дуже інтимна область, щоб ваш психотерапевт, до якого ви звернетесь за оцими техніками, відповідав вам, глибоко вас розумів і мав терпіння. Оце дуже важливо, тому що тривожно-панічні розлади, вони такі вимотуючі, виснажуючі не лише пацієнта, але й лікаря. Тому психотерапевта свого треба знайти. А вже чим він, якими техніками? Ну, в світі найбільш популярні когнітивно-поведінкові, однозначно.